У Полтаві завершила навчання на водіїв тролейбусів друга група. Цього разу семеро осіб пройшли курс та склали державну кваліфікаційну атестацію. Далі на них чекає теоретичний іспит у сервісному центрі М В С, аби отримати категорію Т, каже головний інженер К П «Полтава Електроавтотранс» Павло Богодістий.
Коли вже колишні курсанти, майбутні. Починалося їхнє навчання з теорети-, з теорії. Тобто були предмети такі, як правила дорожнього руху, це дуже головний предмет, будова тролейбуса та його технічний стан, основи керування тролейбусом та безпека дорожнього руху. Деякий час було паралельно теорія і практика, потім вже теорія, коли закінчилась, вони останній місяць навчання вже тільки їздили по місту на учбовому тролейбусі.
Наприкінці грудня курсанти на підприємстві складали практичний іспит. Вони виїжджали в місто і показували свої навички керування тролейбусом. Зокрема, наскільки майбутній водій відчуває габарити цього транспорту, наприклад, щоб вписатися в поворот.
Це всі проїзд перехресть, повороти, під'їзд до зупинки, від'їзд, але без відкривання дверей і без посадки-висадки пасажирів.
Після здачі іспиту у сервісному центрі учні приходять працевлаштовуватися на підприємство, розповідає начальник служби руху Полтава Електроавтотрансу Ірина Олійник. Але самостійно в місто кандидати не виїжджають. Вони мають пройти пасажирське стажування, тобто сто сорок годин їзди з водієм-інструктором.
Після цього вони здають знову іспит і допускаються до самостійної роботи. В зв'язку з тим, що вони у нас рахуються, так би умовно, молодими водіями, ми їх ставимо на більш легкі маршрути, де менший пасажиропоток, легші умови праці, не такі загружені вулиці, для того, щоб просто людина самостійно адаптувалася до своєї нової професії.
Нині в підприємстві є необхідність у наборі третьої групи. Запис на курси водіїв тролейбусів відкритий у центрі зайнятості.